Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Я вам обіцяла зробити для вас особливий розклад. Сьогодні у нас буде, ну, таких я не робила розкладів. Сьогодні буде у нас незвичний, не так, як раніше я робила розклад. Для вас, в яких ви енергіях знаходитеся. Я роблю цей розклад на Таро Ошо Дзен. Трансцендентальне таро. Воно для мене було спочатку складне. Ну, не хотіли общатися зі мною карти. Але в один прекрасний момент в дорозі вони зі мною почали розмовляти. Я їх зрозуміла. Да, вони мене проєцирували. Сьогодні у нас розклад буде дуже цікавий на 5 позицій. Я буду зараз розкладати. А потім буде у нас порада від янголів на оцій колоді карт. Це, якщо ви пам'ятаєте, моя глядачка подарувала мені такі колоди, прислала поштою. Я дуже хотіла ці колоди раніше ще. Давайте, я все перевернула, перекрутила. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається, робіть розсилочки. Оці розклади на почуття, на відчуття, вони працюють не пов'язано, коли це було знято, який період часу, так що можете дивитися там, полистати назад і подивитися, там багато таких розкладів про почуття, про те, що у вас відбувається, яка ви людина і все таке прочее. Дивіться, якщо це вас не стосується, ви відчуваєте, що це ніяким чином не стосується вас, те, що я буду казати, і варіант не той, да? Ви не зациклюйтесь. Це означає тільки одне, що на цей раз це не ваш розклад. Дивіться, перша позиція. Це отакий жовтенький, це я у внуків взяла. Я не знаю, це похоже на тритона. Тритончик жовтенький, перша позиція. Друга позиція, такий брілочок, дівчинка. Третя позиція, отака пташка рожева. Третя позиція. Загадуйте, довго не думаючи, що сподобалося, те і берете.
Інтуїція вас поведе. Заколка — це четверта позиція. І отака ящерка рожева — це п'ята позиція. Поїхали. Розкладаю, що відбувається у вас зараз, в яких енергіях ви знаходитесь? В яких? В яких енергіях знаходитесь? Щас. Так, що в ваших силах, що в твоїх силах змінити? Що в твоїх силах змінити? І третє — перспективи. Так, друга позиція, така сама історія. В яких енергіях знаходишся, що в силах сама чи сам змінити, і перспективи. Третя позиція — пташка рожева. Пташка рожева, третя позиція. В яких енергіях знаходишся, що можеш змінити сама, сам, і перспективи. Четверта. В яких енергіях знаходишся, що можеш сам, сама змінити, і перспективи. І п'ята позиція, така сама історія, в яких енергіях знаходишся, <clears throat> що в твоїх силах змінити, і перспективи. Добре. Якщо треба буде, буду докладувати. І поради янголів. Поради янголів. Перша позиція, друга позиція, третя позиція, четверта і п'ята позиція. Поради янголів. Так, поїхали. Перша позиція. В яких енергіях знаходишся? В яких? Ух ти. Ну, тут такий медлительный процес, вот, немає спешки, немає напряга. Така карта показує, що дуже повільно двигаюся до своєї цілі. А ціль я бачу, але вона така, ну, ваші кроки дуже повільні. Угу. А що можеш змінити? А не зрозуміло, що це. Хочеться одному побути чи одній, чи це потрібно подумати в одиночестве, чи напряг по поводу одиночества. Що це означає? Що це означає? Ага. Ну, хочеться, знаєте, вот это Вам кажуть вищі сили, що ви можете просто проявлятися, не сидіти в одиночестві, тому що вам тяжко, вам хочеться вже там якісь участие, вам хочеться в чомусь ну, поспілкуватися, вам не вистачає цього. І перспектива яка? Ух ти! Ну, дружелюбие проявити треба, кажуть. От дивіться, проявите дружелюбие, і у вас все станеться. Все наладиться, налагодиться все. Добре, дякую. Це була перша позиція, а зараз будемо дивитися ми пораду від янголів. Яка порада? Стабильный прогресс. Мы признаем, что мы достигли немалого прогресса. Заряжая любовью всю свою жизнь, мы видим, какую большую пользу вы приносите миру своим исполнительными любви чувствами, мыслями и поступками. Ну, у вас, бачите, оцей стабільний прогрес, це ж і ця карта каже про те, про що ідемо дуже повільно, але йдемо до цілі. І вам янголи теж кажуть, що от вони допомагають, вони вас підтримують, і це стабільно. Класно. Дякую вам. Це був перший такий у нас варіантик, жовтий тритончик. Другий варіантик. Дивимося, брелочок, дівчинка. Другий варіант. В яких енергіях? В яких енергіях? Ух ти. Ну, тут таке состояние покопатися в собі. От я займаюся самокопанням, я шукаю причини, чому, як я могла або як я міг туди піти, і як я могла попасти в таку ситуацію. Ну, тут страхи, переживання, і хочеться, що тут ми питаємо, що в твоїх силах змінити, а змінити треба вибратися з цього стану. От дивіться, ви в такому стані, от там, де примари усілякі, от ви починаєте шукати причини в собі і в тому, чому ви попали в таку ситуацію. А вам кажуть, треба робити прорив, не боятися. Робити те, що ви не робили. Такий розрив сознання, розрив, знаєте як, розрив обичних стандартів. От вам треба виходити з цього стану. Це в ваших силах, це все у вас вийде, якщо ви захочете. Ага, перспектива.
Ну, тут, знаєте, карта скряга. Вам кажуть, перспектива, треба бути більш стриманим, не расточительствовать, йде така фраза, не розпилятися, не розкидатися своїми надбаннями, своїми знаннями. Навіть якщо ви щось знаєте, то не обов'язково все це розповідати, і треба подумати, а надо ли тому чоловіку, якому ви хочете там надати, допустим, допомогу або надати якусь пораду, потрібно йому це все, чи їй це все. Попритримати. От якщо вас не просять, краще не лізти, називається ця карта. І, можливо, навіть і в матеріальному плані от, попритримати, не розкидатися. Сердечная чакра. Любовь – это сердце всего сущего. Ваше сердце – это настроенный на любовный центр вашего физического существа. Любите всем сердцем, будьте и будьте любимыми. Тогда вам будут гарантированы полная защита и наилучшее руководство. Ну, класно. Дивіться, які поради янголів. Тут кажуть, що не треба боятися любити. Дякую. Це був другий варіант. Це був брелочок. Поїхали далі. Третя позиція пташка. Дивимось. В яких енергіях знаходитесь? Ух ти! Да, дуже складна карта, дуже складна ситуація. Можливо, це пов'язано із війною, що ви знаходитесь в такому подавленому состоянии, ви боїтеся двинутися, десь щось зробити. У вас такі страхи, а вдруг воно не те, не так, і не к месту, і не к селу, і не к городу. Іде така фраза. І вам треба зрозуміти, що ну, так тяжко в цьому зажимі. Бачите, як тут фігура намальована, що дуже важко між стінками, між проблемами і страхами перебувати в такому стані. А що можете зробити? Що можу зробити? Ага.
Ага. А то знаєте що? У вас таке відчуття, синдром відкладеного життя. От я сьогодні живу так, от дивіться, дві рамки, розумієте? От дві рамки. Ось одна рамка іде. От ви таке сіра чорно-біла жизнь у мене зараз, да? А от на майбутнє я буду жити таким кольоровим. Ну, це аналогія, але треба розуміти, що з цієї аналогії приходиться вам жити. Ви вважаєте, що зараз, поки що, поки там якісь проблеми, там війна, допустим, там, чи в мене не сталося, не сложилося, не получилося. Якщо є там десь кохання, то воно почекає. Якщо там він, вона, неважливо. Ви вважаєте, що зараз не час. Але я вам хочу сказати, оці ось карти вас ну так дуже пригнічують, і в такому стані складно жити. Вам треба виходити з цього стану. А що перспектива яка? Угу. Ну да, преобразиться, от надо нове рождение. Якщо ви вийдете з цього стану і скажете: "Ну, я сьогодні живу, я можу завтра не жити". Але в зв'язку з війною, якщо ви в війні, в зв'язку, розумієте, ви постійно оглядаєтеся, от не скажеш, що назад, тому що тут такий стан постійно, стабільно тяжкий. І вам здається, що якщо ви не будете нікуди спішити, от зараз я потерплю, я зараз пересижу, я зараз перемучаюся, а потім я буду жити, то ви крупно ошибаетесь. Вам треба делать прорыв, тоді у вас получится. Не бояться, не зациклюватися, а виходити з цього стану, жити просто сьогодні і зараз, не відкладати це на завтра. Що янголи кажуть? Купідон. Мы посылаем в ваш разум и сердце мощные волны любви, пробуждающие в вас любовь к самой жизни. Это пробуждение любви вызвано вашим твердым решением принять и углубить наметившиеся романтические отношения. Позвольте себе сполна наслаждаться этим замечательным чувством во всех его чудесных проявлениях. Супер! Це вам про те, про що казала изначально.
Ошо Дзен Таро. Воно каже вам, що вам пора виходити із своєї клеточки і жити, просто жити зараз, повним життям. Добре, дякую, це була пташка. Зараз заколочка. Четверта позиція, хто загадав. Дивимось. Перша. Ух ти, ё-моё. Тяжка карта. Тут таке відчуття, знаєте, як якась. Ви відчуваєте свою вину. У вас тут гложать думки, що якби я там не зробила те-то, те-то, то було б так-то, так-то. Якби я там не зробив, якби я зробив оце, то не було б того. І, ну, таке, знаєте, страхи, переживання, вас тут гложать, мучать, і вам треба зрозуміти, що ви можете змінитися, що світ не такий страшний, як вам здається зараз, і безысходности немає. Є, знаєте, если из каждой безвыходной ситуации как минимум есть три выхода, понимаете? То есть не знаю, почему на русском языке я говорю, но кому-то это надо. То есть вам нужно понять, что изменение это в ваших силах. То есть вам нужно меняться, смотреть на эту ситуацию совершенно с другой стороны, и мир заиграет другими красками. Совершенно другими красками. То есть ваши страхи это только в вашей голове. Больше нигде. Ух ты, класс. И смотри, перспектива, вот смотрите, больше слушайте свой внутренний голос. Тогда все, вот с чего начиналось, да, вот начинается ваше переживание. И вот чем заканчивается, то есть здесь гармония. Гармония всесторонняя. Гармония внутренняя, внутренний голос и внутреннее я говорит со своим внешним я. То есть все здесь гармонично, как инь и янь, ин и янь. Смотрите, дельфин вверх, вверх, дельфин вниз. То есть как знак Как сказать, ну, быстро так хотела сказать. Вот гармония. Гармония – это вот этот внутренний голос. Слушать его нужно. Вот что говорит вам внутренний голос. Если вы сделаете прорыв, то у вас все сложится, все <clears throat> станет на свои места. <clears throat> Это во-первых. Во-вторых, грызть себя, на себя навязывать все проблемы, ну, нет смысла. Если что-то случилось, оно уже случилось, его изменить невозможно. Его только можно проработать, принять и понять, где у меня ошибка, что я сделала или сделал не так, и делать выводы, гармонизировать себя. Понимаете? <coughs> Советы ангелов. Дети. Вы с любовью относитесь к детям, и они отвечают вам тем же. Все дети, включая ваших собственных, требуют любви, заботы и внимания. Вы способны осчастливить и открыть ваше сердце, чтобы вы могли уделять им ваше еще больше внимания и энергии, когда они там, ну, когда они в ней нуждаются. Ну, классно, смотрите. Повернитесь к детям. Дети непосредственные, дети, там безраздельная любовь у детей. Так, поехали дальше. Пятая. Ящерица. Розова ящерка. Дивимось. Так, в яких енергіях знаходитеся? Ух ти. Енергіях знаходитеся. Ну, енергія. Ви тут в облаках літаєте. Знаєте як? Якось оторвані від житті, оторвані від реальності, ви там, то есть, не хочете, немає такого бажання соприкасатися с реальностью. Вот я там летаю в этих облаках, я там как бы выше, больше, значимее, чем весь этот мизерный мир. То есть таке відчуття, знаєте, ще скажу, слово йде таке. Слово заблукало. Де воно йде? Ну-ка, високомірний, вот. Високомерный. Я дивлюся на це все сверху, издалека, как бы, на этот мир, вот там бегает кто-то, суетится, но а я смотрю со стороны.
По поводу, що в твоїх силах змінити, ну, завершить процес, який ви не завершили. От ви вважаєте, що я вже там достиг определенных моментов или достигла, а по сути вам нужно, как вот этот пазлики, да, складывается, вот добрать, доложить, вам чего-то не хватает, однозначно. Ощущение незавершенности. Завершить нужно. Процесс завершить. И что? Ух ты. Ну, да, скорее всего, тут женщина. Вот смотрите, еще начиналось туз облаков, да? А если перспектива, королева облаков, перспектива. То есть, вот коли ви закончите оцей разбор, ну, то есть, коли ви закончите пазлики, соберете себе в кучку, в одно целое, да, картина сложится. Вот. И тогда вы сможете уже понять целостность себя, свой дзен поймать, что ли. То есть такое ощущение баланс. Ощущение баланса. Ну, а баланс не реальный, опять же, опять перспектива там, вот где вы находитесь, в воздухе, там, где вы летаете, в облаках, в мечтах. У вас здесь картина сложится, все уравновесится. Не будет таких затыков и не будет, ну, таких зигзагов, неровностей не будет. Смотрите, какая правильная здесь картина становится. То есть я нахожу свой дзен, я нахожу свой баланс. Я очень симметрична, я очень уравновешена, я, ну, поймала свой дзен. Так, а советы ангелов. Жизненное предназначение. Цель вашей жизни – нести служение так, чтобы это доставляло всякую радость и вам, и другим. Не мучайте себя поиском смысла жизни. Просто сосредоточьтесь на служении, как на своем предназначении. И это предназначение послужит вам. Круто. Это совет от ангелов. Все. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, кому подобається, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією, запитуйте. Питайте, я буду відповідати. Пока-пока.